Доброго дня, десятий клас. До канікулярного періоду, до канікул весняних ми з вами успіли розглянути тему створення форм за допомогою простих засобів. Ми з вами розібрали, що таке форма. Але це було до канікул, за канікулярний час дещо вже призабулося. Ми з вами продовжуємо роботу з базами даними. І ми далі поговоримо про створення форм з допомогою простих засобів і створення форм з допомогою засобів більш складніших, з допомогою конструктора. Перед цим ми розібралися з тим, як створювати таблиці, як створювати запити, і продовжуємо з форми. Тому ми зараз ще раз пробіжимося по тому уроці. Нагадаємо, що таке форма, що це один із об'єктів бази даних Access, призначення якого забезпечити зручне введення, редагування і видалення даних із бази. Діло в тому, що ми з вами знаємо, що база даних являє собою сукупність таблиць, взаємопов'язаних через е, зв'язки, е, через ключові поля, і ми вводимо дані через таблицю. Але робота з таблицями, таблиць у нас не одна, таблиць у нас дуже багато, і інколи буває вводити дані потрібно одночасно в кілька таблиць, певні поля. І от якраз для того, щоб це можна було зробити зручно, ми будемо розглядати форму. Оцей об'єкт, який дає можливість в зручній формі, в віконному інтерфейсі навіть, як діалогове вікно, зробити зручним і перегляд, і введення, і редагування даних. Отже, фактично форма в підсумку це є простий собі такий електронний бланк для роботи з базою даних. Що забезпечує також форма? Пам'ятаємо, що я казав, що форма потрібна для того, тому що коли ми будемо вводити дані в таблиці, то в таблиці можуть бути міститися дані, які не для загального доступу. Тобто там є дані частково конфіденційні, а є ті дані, які можна дати в загальний доступ. Тому форма дає можливість вибирати ті чи інші поля таблиць, для того, щоб можна було розмежувати доступ, зробити доступ для доступу до персональних даних або розмежувати доступ для доступу до даних загального користування. Тобто, фактично, це якраз одна із сторін, це розмежування доступу за правами користувача.
З чого складається форма? Форма може містити, як і будь-яке вікно від програми, від інтерфейсу Windows, вона може містити такі елементи, як написи, прапорці, перемикачі, графічні якісь вставки і так далі. Якщо нагадати, ми з вами працювали в дев'ятому класі, працювали з Лазарусом. В Лазарусі ми також могли створювати програму, ми також там працювали з формою, саме там у нас було перше знайомство з об'єктом форма, і в Лазарусі цей об'єкт форма особо не відрізняється від об'єкту в базі даних. Ми тут також можемо розташовувати різні об'єкти вікна, так само написи, поля для введення, прапорці, перемикачі і так далі, кнопки. Тому це все ми можемо робити і в базі даних, тому є невеличка таке, така схожість. Взагалі, які основні елементи будь-якої форми? Це у нас є область заголовка, у якій міститься заголовок нашої форми, є область даних, у якій розміщуються всі основні поля таблиць, і, відповідно, є область примітки, де, наприклад, ми можемо давати якісь уточнення, зазвичай це на останній сторінці. Так от, як ми з вами створюємо форми, як і будь-які об'єкти, які ми створювали для бази даних, що то таблиці, чи то, наприклад, ті самі запити, ми використовували вкладку створення. І там ми обирали спосіб створення таблиці запитів. Так само там ми бачили, що у нас є кнопки для роботи з формами. У нас є кнопочка «Форма», є кнопочка «Конструктор форм», є кнопочка «Пуста форма», є у нас, як бачите, елемент «Майстер форми», є елемент у нас «Навігація» і є елемент додатковий. Серед додаткових форм у нас є інші види форм, такі як кілька елементів, таблиця, розділена форма і діалогове вікно, модальне діалогове вікно. Взагалі, як ми будемо створювати? Із перелічених засобів, наприклад, всі, які тут є, допустимо, це у нас прості засоби створення форм. Тобто для того, щоб такі форми створити, достатньо просто обрати, зробити активною таблицю на основі чи запит, на основі якого буде створена форма, перейти в вкладку створення і обрати створення. Тобто форма, чи майстер форми, чи якась додаткова форма. Це все просто. Єдиним тут складним способом, таким складним інструментом для створення форм, дійсно складним, це є конструктор форм. Конструктор форм передбачає налаштування того віконечка, вставка тих полів, де вони мають бути. Тобто там уже, ну, з одного боку це складно, а з другого боку це, скажімо так, великі можливості для створення інтерфейсу вашої бази даних. Тому, якщо Той спосіб у нас складний, ми його розглянемо в другій презентації, а зараз ми нагадаємо за прості способи. Це форма, розділена форма, кілька елементів і майстер форм. Засіб форма, що він собою являє? Нічого складного немає. Запустили таблицю, потім у нас, відповідно, зайшли у створення, натиснули кнопочку «Форма» і ми отримали результат. Ну, давайте побачимо у презентації, як показано, як буде відбуватися цей процес. Ми, коли запустили таблицю активну, натиснули створення, натиснули «Форма», і тоді у нас створюється форма. Форми, як і будь-які об'єкти бази даних, чи то таблиці, чи то запити, потрібно зберігати, тому що вони автоматично не зберігаються. І тому, коли ми на вкладки натискаємо права кнопочка «Зберегти», або коли ми хочемо закрити вкладку, один, е, даний елемент бази даних, то нам запропонує його зберегти як. І тоді ми даємо назву, тому що там буде назва за замовчуванням, вона буде така сама, як і в об'єкта, на основі якого ми створюємо форму. Тому, відповідно, ми можемо цю назву прийняти або перейменувати, дати свою назву. Коли ми створимо форму, да, самий простий спосіб, то як це буде виглядати? Це просто буде у нас така вкладочка, де у нас будуть текстові рядки і, відповідно, до них закріплені текстові поля із вмістом е, клітинок. Текстові оці вставки – це заголовки полів, а в полях текстових буде відповідний вміст цих записів. Внизу у нас є навігація для того, щоб можна було переходити від одного запису до іншого. Пам'ятаємо, що запис – це один з рядків таблиці. І таким чином ми можемо доволі легко переглядати таблицю окремо за кожним записом. І якщо нам потрібно з вами там повернутися чи піти вперед, є стрілочка вперед-назад, і є стрілочка повернутися до першого елемента або перейти до самого останнього. І тут ще є у нас такий якби значок play, самий крайній, це у нас створення нового запису. Натиснувши його, ми тоді заповняємо поля, і таким чином у нас вже створюється новий запис у таблиці. Так от, якщо нам потрібно е, працювати з цією, попрацювали ми з цією формою, ми хочемо її закрити, то відповідно ми натискаємо е, праву кнопочку на заголовку форми нашої на вкладці, чи серед е, об'єктів бази даних, чи на самій вкладці. Натискаємо праву кнопочку і закриваємо. Да?
Так от, друге, якщо, наприклад, ми будемо створювати форму, але будемо створювати вже іншу форму, інший вид форми. Це називається у нас розділена форма. Чому розділена? Тому що у нас дана форма ділиться на дві частини. Одна – це подання її як вікно, тобто у нас є так само текстові написи і поля. І друга частина – це подання її у вигляді таблиці. Тобто у нас таке подвійне подання, якби і форма, і таблиця. Тобто це такий усереднений варіант. Це називається форма розділена. Да, він доволі часто буває зручний для роботи. Як це робиться? Відкриваємо відповідний нам е, об'єкт, чи таблиця, чи запит, і вибираємо вставка, е, створення. Потім в тому створенні ми шукаємо кнопочку додаткові форми в групі інструментів форми і вибираємо з випадаючого списку розділена форма. І тоді наша форма буде мати ось такий вигляд. Вона базується на основі запиту два. Далі може бути у нас форма, такий вигляд від форми, як кілька елементів. Вона у нас є в тому, тих самих додаткових формах. І для того, щоб її обрати, знову ж таки вибираємо об'єкт, відкриваємо його, відкриваємо вкладку створення, знаходимо групу інструментів форма, знаходимо додаткові форми, вибираємо кілька елементів. Як воно у нас буде відображене? Воно у нас буде відображене у вигляді ось такої таблиці. Хоча це якби і таблицею назвати, якби не назвеш, але і е, не є діалоговим вікном. Тобто ось такий варіант подачі. Причому вона може бути, ця подача може бути в стовпцях, може бути в рядках. Ну і буває таке, да, єдині ці недоліки і просто форми, і розділеної, і кілька оцих таблиць, в тому, що форма створюється на базі всіх полів таблиці або запиту. Якщо нам потрібно зробити, створити форму, де вибрати необхідні поля з таблиці або запитів, то тут ми використовуємо майстер. І цей майстер форм дає можливість створити форму через обмін, через діалог з базою даних. Тому що ми тоді можемо взяти і вказати ті поля, які ми хочемо додати до нашої форми. Це оцей варіант, коли ми можемо розмежувати права доступу, бо є конфіденційна інформація, а є інформація для загального доступу. Наприклад, у нас завдання з допомогою майстра форм створити форму з іменем форма п'ять для таблиці магазину. У форму включити поля номер магазину, адреса, директор і телефон. Значить, що ми відкриваємо таблицю магазини, переходимо на кнопочку, на вкладку створення, знаходимо майстер форм, відкриваємо, натискаємо, і в нас запускається діалогове вікно. Отут ми будемо спілкуватися з базою даних.
Тут ми обираємо таблицю. Перше, ось це поле, це поле вибору таблиці або запиту, з якого нам треба певні поля. Відповідно, тут ми обираємо в праве поле, переносимо ті поля, які нам необхідні в нашій формі. Як бачимо, так як там і було описано, є поле номер магазину, є адреса, є директор, є телефон. Бувають випадки, що інформація про працівників вона не потрібна, а тому що це їхні дані. І тоді вони просто вам повідомляють, роблять форму з доступом до цих чотирьох полів. Далі ми натискаємо кнопочку «Далі» і вибираємо спосіб подачі. Стовпці, таблиця, таблиця даних і за шириною. Ми собі обираємо стовпці, і тоді у нас ці поля будуть розташовані від гори до низу. Потім, відповідно, ми натискаємо «Далі», нам пропонує дати назву нашій формі, ми даємо їй назву, тому що у випадку е, тих способів простіших там автоматично присвоюється назва. А, тільки треба таблицю зберегти, назва прописується автоматично. Тут, в принципі, теж назва вставляється, тільки ми можемо її редагувати. І питання, чи ми хочемо макет поміняти, чи просто форму відкрити для перегляду. Тому ми обираємо форму відкрити і готово. І тоді ми бачимо вже готовий результат, як буде відображена наша форма відносно того запиту. Тепер, якщо говорити про самі форми, то в самих формах ми говорили, що там є різні елементи. Є, наприклад, елемент прапорець, є елемент е, поле текстове, кнопка і так далі. Такі ж самі елементи, як в переважній більшості є і в Лазарусі. Тому, е, щоб ми розуміли, що ми підходимо плавно до е, режиму конструктора, щоб ми розуміли, що тут оці властивості, оці моменти нам потрібно знати, бо нам потрібно буде створювати. Але ніщо не заважає створити вам форму в автоматичному режимі і потім просто підкоригувати її в режимі конструктора, щоб не створювати її всю з нуля, а просто створити по якомусь із типів, а потім просто в режимі конструктора модифікувати. Так от, а що у нас е, стосовно наших елементів форми? Е, Діло в тому, що кожен елемент має якісь свої властивості. І у нас є аркуш властивостей як форми, де ми можемо налаштовувати властивості форми, розмір і так далі, фон, там багато параметрів. Так само ми можемо налаштувати властивості окремо взятих елементів керування. Оці елементи керування, вони розміщаються на формі як, як конструктор, як мозаїка. От ми беремо і кажемо, от я хочу поставити даний елемент тут. А там має бути текст, а там має бути напис, а там має бути кнопка, а там має бути перемикач, прапорець і так далі. Тому, стосовно того, які у нас елементи керування, ми сьогодні їх і розглянемо. Де їх побачити? Коли ми з вами переходимо до режиму конструктора форм, то тоді у нас знаряддя конструктора форм дає три вкладки. Зазвичай, коли ми працюємо з такими додатковими інструментами, то в нас є дві вкладки. Є вкладка «Конструктор» і є вкладка «Формат». У нас три вкладки: «Конструктор», «Впорядкування» і «Формат». І на вкладці «Конструктор» це вкладка, де розміщені інструменти для того, щоб побудувати зовнішній вигляд форми. І тут у нас є група інструментів, елементи керування. Тільки тут у нас вони всі не показані, треба натиснути на стрілочку для того, щоб випав весь пропонований список. Ось як виглядає оцей весь пропонований список. Як бачимо, деякі елементи нам знайомі з Лазаруса. Як бачимо, у нас є стрілочка, яка дає можливість перевести курсор у режим вибору об'єкта. У нас також є текстове поле, де ми можемо вставити текстове поле, в якому будуть відображатися дані таблиці. Також ми можемо вставити підпис, тобто звичайний текстовий напис, як говорилося в Лазарусі. Це фактично підпис до е, назви полів таблиці або якийсь додатковий коментар і так далі. Також у нас є інструмент button, кнопка. Ми можемо створювати кнопки і прив'язувати їх до них певні дії. Також у нас є інструмент вкладка. Також у нас є можливість вставити гіперпосилання до нашої бази даних, тому що буває, що ми не можемо туди помістити якусь інформацію, то ми можемо кинемо просто посилання на дану інформацію або на якійсь сторінці в інтернеті, там, на сайті, в блозі і так далі. Далі, якщо буває таке, що нам потрібно випадати, робити якийсь вибір, і для того, щоб зробити вибір якихось певних параметрів або певних даних, для цього ми використовуємо таке поле, яке має випадаючий список. Також у нас десь, можливо, буде потреба підмалювати щось, провести якусь лінію, то питань немає. Це список випадаючий, а є список той, де ми можемо просто гортати, тому що в нас не поміщається в самому полі. Тому у нас список із смугами прокрутки. Також у нас є інструмент прапорець. У нас, окрім інструмента прапорець, який передбачає множинний вибір кількох параметрів, є інструмент перемикач, який передбачає вибір одного елемента. Ну і також буває необхідність вставити не тільки зображення, якісь там чи прикріпити файл, а й вставити діаграму. Ці всі елементи ми з вами розібрали. Що таке текстове поле, що таке підпис, що таке кнопка, да, елемент е, прямокутний для виділення елементів. Лінія, прапорець, перемикач, посилання, всі ми розуміємо, для чого вони потрібні, з чим вони нам допоможуть. Як відбувається додавання цих елементів на нашу форму? Ми беремо, обираємо серед інструментів, натискаємо лівою кнопочкою мишки на відповідний елемент, який ми хочемо вставити, і тоді переходимо на форму і вже на формі натискаємо ліву кнопочку мишку, вказуючи те місце, куди ми хочемо вставити вибраний елемент. Кожний елемент керування має свої властивості. Перед цим ми говорили про аркуш властивостей елементів керування. Кожний елемент має свої властивості. Ці властивості можуть бути різні для різних елементів, але в переважній більшості це якісь їхні розміри, це висота, це якийсь стиль накреслення, це колір, межі, заливки, тобто таких зміщення, розміщення ліворуч, праворуч. А оці всі моменти ми можемо налаштовувати. Причому у нас є як властивості форматування, так само властивості, пов'язані з даними, так само властивості, пов'язані з подіями, які мають виконуватися за певних умов. Тому у нас оце є аркуш властивостей, який ми використовуємо для детального налаштування об'єктів форми. Отже, якщо ми е, говоримо про властивості безпосередньо не е, елементів керування, а форми, то тоді у нас також є е, інструмент властивості безпосередньо форми. І ми вже там можемо з вами налаштовувати нашу форму так, як ми бажаємо. Так само у нас є налаштування, як бачите, так само є налаштування по події, по даних і так далі. Так от, для того, щоб ці відкривати вікна з аркушами властивостей, нам потрібно перейти в режим конструктора, вибрати якесь пусте місце на нашій формі, не елемент керування, а просто класнути мишкою на пустій ділянці форми, для того, щоб у нас активувалася форма, і тоді натиснути е, кнопку миші і викликати, відповідно, вже знайти інструмент аркуш властивостей або права кнопочка мишки і аркуш властивостей обрати. Які ж є часто вживані властивості форми? По-перше, це підпис, тобто це у нас заголовок нашої форми. Якщо, наприклад, нам е, потрібно форму подавати, то тоді, відповідно, ми обирати можемо тут режим подання, яку ми хочемо, чи одна, чи вона має бути розділена. Е, з дозволенням подання форми, чи з е, кнопками переходу, чи є навігація кнопок переходу, чи не мають бути ці кнопки навігації, кнопки переходу, то ці всі роздільники, смуги, прикутки, це все виставляється, налаштовується, де вони мають бути розміщені, як воно працює. Це стосовно налаштування. Тепер, як же ж ми маємо створювати з вами форму з допомогою конструктора? Як це все відбувається? Розглядати будемо окремо кожний з основних моментів в створенні форми. Ми вже розібралися, що ми, відповідно, як ми додаємо ці елементи, де ми, відповідно, вмикаємо конструктор, конструктор форми, що у нас на панелі, у нас при створенні у нас на панелі є оця кнопочка конструктор форми, натиснувши її, і тут ми вже можемо налаштувати нашу форму. Причому ми можемо створити як не тільки основну частину нашої там форми, область даних, а і, і примітку, а й також ми можемо, крім заголовка області даних і примітки, ми можемо додати ще як і верхній, і нижній колонтитули. Приклад. Якщо, наприклад, нам потрібно створити базу даних, для бази даних А Т Б створити на основі таблиці магазини форму з іменем форма шість. Що нам потрібно? Нам потрібно перед полями номер магазину і адреса розмістити текст координати, а перед полями директор і телефон розмістити текст контакти. Тобто нам треба при створенні звичайної таблиці, форми з таблиці у нас просто буде оцих чотири поля. І вони ніяк не будуть розмежовані. А в режимі конструктора ми можемо взяти і розділити ці чотири поля, згрупувавши їх по категоріях. Перше два поля – це координати магазину, а другі два поля – це контакти керівника магазину. Отже, нам потрібно взяти, знайти таблицю е, магазини, зробити на основі неї форму, обравши інструмент конструктор. Далі у нас з'явиться порожня форма, на яку ми будемо додавати наші елементи. Як бачите, наша форма, вона подається з такою сіткою, для того, щоб ми могли орієнтуватися і розміщувати на ній елементи. Як бачимо, що у нас є е, вже заголовок форма, є у нас, в принципі, і розділ добавлений подробиці, і тоді починаємо ми. То у нас тут є розділ, є розділ подробиці, є розділ нижній, верхній колонтитул, ми можемо їх додати. І відповідно тут уже нам треба вставити е, назва форма один. Тобто ми вставляємо текстове поле, тільки замість форми один ми пишемо магазин нашого району. Тобто ми даємо назву. Все, ми назву дали, тут ми можемо налаштувати, який шрифт, жирний курсив, який розмір, колір, стиль і так далі. Потім, коли ми з вами вже підписали, ввели в колонтитулі верхньому назву, що це є магазин нашого району, О, ми маємо вставити текст координати. Тобто ми беремо тоді, обираємо елемент керування текст і напис, натискаємо на формі те місце, куди ми хочемо його вставити, і вводимо слово оце координати. Після дії з будь-яким об'єктом елементів керування, якщо ми вводимо якийсь текст, натискаємо Enter. Enter – це підтвердження команди вводу. Також нам потрібно, щоб у нас було поле список полів. І для того, щоб ми звідти могли додати поля таблиці. Тобто ми не будемо їх створювати вручну, як текст і поле, а ми будемо ці поля додавати уже з наявних таблиць. Тому в режимі конструктора є можливість схитрувати, працювати, скажімо так, використовуючи вже готові таблиці. Тому ми, перейшовши в конструктор, знаходимо додавання наявних полів. Тут у нас відображається список полів. Якщо у нас немає всіх таблиць, то ми натискаємо на рядочок «Відображати всі таблиці». І тоді ми побачимо всі таблиці, які у нас присутні. І якщо нам потрібно якесь поле, ми можемо, якщо плюсик, то в даній таблиці ми не бачимо полів. Натискаємо на плюсик, розкриваються у нас поля. І тепер біля цієї таблиці стоїть знак мінус. Це вказує на те, що таблиця у нас розгорнута, і ми можемо вибирати з неї поля. Потім, відповідно, ми беремо ці поля і перетягуємо туди, де нам потрібно на нашій формі. Тобто ми якби переміщуємо ці поля. Перетягнули, це поле треба, це поле треба, перетягнули. Потім там ми собі робимо з ним, що хочемо з цими полями, вирівнюємо, виставляємо і так далі. Після тексту контакти. Потім ми так, аналогічним макаром ми додаємо ще один напис, який е, під, підписуємо як контакти. І таким самим чином ми із списку полів витягаємо ще е, наступних два поля. Це директор і телефон. Витягуємо сюди на нашу форму. Тут ми собі можемо знову ж таки вирівнювати наші поля, як ми бажаємо. І, відповідно, після цього у нас вже готова з вами форма, у якій є чотири поля, які поділені по групах, є назва магазину нашого району в колонтитулі. І тепер нам треба тільки зберегти. Відповідно, ми або права кнопочка мишки на заголовку нашої форми, або при закриванні форми нас питає зберегти і запропонує назву. Вводимо нашу назву, обираємо зберегти, і відповідно ми вже можемо побачити, як виглядає наша форма, яку ми створили для даної таблиці. Форма буде мати ось такий вигляд. Ось у нас є текстова вставка, і ось у нас є поля з відповідними даними. Це якщо ми будемо переглядати її в режимі форми.
Отже, таким чином ми з вами можемо доволі легко створювати форми. При цьому ми е, можемо переходити з допомогою чим зручно форму, що ми бачимо конкретно кожний запис. Для того, щоб перейти до іншого запису, ми просто переходимо, використовуємо елементи навігації для того, щоб перебігати між записами. Також ми можемо налаштувати відповідно нашу форму, використавши контекстне меню, в тому числі і налаштувати колір фону. Якщо ми хочемо не колір, то ми можемо тоді відповідно вставити якесь зображення, вставити фон. Це далі вже йде така складова, яка творча. Ось те коротко, про що ми з вами маємо на уроці поговорити. Наступний відеофрагмент, який я вам закину, це буде практичне виконання двох уроків, двох завдань. У нас буде завдання до уроку двадцятого, і яке ми мали розглянути у вівторок, і буде завдання до уроку двадцять другого, до сьогоднішнього уроку по роботі з конструктором. Все. Тому от дане відео переглядаєте і очікуєте наступний, наступний відеофрагмент. Тому що потім, коли ми прийдемо в школу на навчання очне, ми це все маємо на уроці практично ці самі завдання виконати, закріпити. До побачення.